Всім привіт! У нас сьогодні п'ятий день марафону, і це вечірня практика, яка називається Чандра Намаскар, привітання місяцю. Ми це робимо після обіду. Цю практику вже можна виконувати після обіду і до самого вечора, коли вам буде зручно. Ми можемо використовувати різні додаткові речі, це, наприклад, як пропс, такий йога-блок, або замість нього можна використати книжку, або якщо у вас нічого немає, я вам покажу, як можна обійтися без нічого, робити цей комплекс, де вам зручно, можна на вулиці, так як я, якщо е, <laughs> ви не такі екстрем, не настільки екстремальні, то можна робити це вдома, в комфортних умовах, на килимку, можливо, просто на коврику. Головне, щоб ваша поверхня не сковзила, ви чітко чіплялися стопами за підлогу. Супер. Добре, один собі лишу, поставте його, якщо у вас він є, або книжку поставте з вашої правої сторони, а ми стаємо з лівої сторони. Так, відпускаємо плечі, ніжки разом. Так. Відпускаємо долоні, робимо глибокий вдих. І глибокий видих. Через губи видих. Ще вдих. І ще глибокий видих. Ще вдих. І ще глибокий видих. Піднімаємо ручки догори, вдих. І наліво ваше видихаємо. Робите зі мною дзеркально вдих і на ваше право видих. Вдих. І відкриваємо праву ніжку в сторону. Поза богиня, видих. Дихаємо тут три рази. Вдих. Глибокий видих. Ще вдих. Глибокий видих. Ще трішки нижче вдих. Глибокий видих. Супер. Відпускаємо ніжки, випрямляємо колінка, закриваємо вашу ліву ніжку і праву руку ведемо вниз. Тут поза під над коліном, під коліном або на гомілці внизу. Дивимося нагору, тримаємо, дивимося на великий палець, тримаємо. Зосереджені на великому пальці. Рука чітко, рівно йде вгору, поза трикутника, вдих. І видих. Завертаємо наш таз, завертаємо нашу руку. Ніжка, наші стопочки зразу рівно за задньою нашою стопочкою. Можете використати пропс, можете поставити ручку під коліно, над коліно, там, де вам зручно, живіт на стегна, колінко переднє можна зігнути, робимо вдих. І глибокий видих. І відставляємо назад вашу ліву ніжку і піднімаємо ручки догори, поза воїна номер один, вдих.
І видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Обов'язково тримайте тут кут дев'яносто градусів. І щоб ваші пальчики на ногах було видно. І тепер опускаємося вниз. П'яточку опорно можете припідняти, так, догори. Можете її поставити. Ліктиком, якщо вам виходить взяти це положення, ліктиком ще більше відводимо своє колінко в сторону. Ви можете тримати руки внизу, ви можете тримати руки на своєму блоку або книжці, і вам буде зручно. Ліва ніжка на п'яточці. Ще вдих. І глибокий видих. І тепер переходимо в другу сторону. Можете допомогти собі блоком, можете опиратися руками, можете просто перейти без рук. Видих. Супер. Пам'ятайте, п'яточка може відірвана бути. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Тепер можете допомогти собі руками або робити це без рук, як я. І стати в позу воїна номер один. Закрити таз, відкрити руки. Опорна нога дев'яносто градусів, кут, центр між ногами. І ще вдих. І видих, супер. І опускаємося вниз, ніжку підставляємо. Руки знов під коліном, над коліном або внизу. Дихаємо тут вдих. І видих. І ще вдих. І ще видих. Відкриваємо вашу праву ніжку і праву руку догори. Рука або під коліном, над коліном, на гомілці або внизу, або на пропсі, на кубику, як вам буде зручно. Відштовхуємося рукою догори. Дивимося на великий палець, зосереджуємо увагу на великому пальці, ще вдих. Поза трикутника видих. І ще вдих. Ах, клас, видих. І відкрила позу богині, вдих. Супер, видих. Стоїмо тут, вдих. Видих. Ох, вдих. Ще таз вниз, видих. Закриваємо руки, закриваємо ніжки, вдих. І видих. Руки на ваше праве, вдих. І видих. Нахилилися, вдих. І наліво видих. Нахилилися, вдих. Руки намасте, самасхіті. Дихаємо тут, вдих. І глибокий видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. І зараз трошечки швидше це робимо. Ручки вгору, вдих. Направо, видих. Вдих. Наліво, видих. Вдих. Підняли ліву ніжку, вийшли поза богині. Видих. Стоїмо тут, вдих.
Видих, закриваємо праву ніжку, вдих, дивимося нагору, поза трикутника. Видих, ручка там, де вам зручно, закриваємо таз, закриваємо ніжку. Видих, живіт на стегна, руки можуть стояти під коліном, над коліном або внизу. Видих. Опускаємо назад, відсовуємо ніжку вправо, піднімаємо ручки догори, поза воїна номер один. Вдих. І видих. І ще один вдих. І опускаємо таз, відкриваємося, може допомогти собі руками відкрити таз. Акуратно, п'яточка може бути відірвана. Видих. Стоїмо тут, вдих. І видих. Переходимо в другу сторону, вдих. Можна триматися за підлогу. Видих. Ще вдих. І видих. Закриваємо таз, поза воїна номер один. Вдих. Підставляємо назад ніжку. Видих. І ще вдих. І видих. І ще трішки ближче підставляємо ніжку, опускаємося вниз, живіт на стегна, шия розслаблена. Ручки можуть бути під коліном, над коліном, або на нашій стопі, або повністю на нашій землі, внизу на підлозі. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Відкриваємо вашу ліву ніжку і відкриваємо ліву ручку догори. Видих. І вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Відкриваємося позу богині. Вдих. Оп. Корпус рівно. Центр вниз. Видих. І ще вдих. І видих. І закриваємося в ліву сторону. Вдих. І видих. І наліво вдих. Видих. І направо вдих. Видих. І вдих. Самосхіті видих. Дихаємо тут, вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. А тепер робимо ще одне коло туди-назад, але трошки швидше з вдихом. Піднімаємося, руки вдих. І видих. Наліво вдих, направо видих. Піднімаємося вдих. Ваша права ніжка піднімається і відкривається в сторону. Видих, поза богині. Закриваємо ліву ніжку, поза трикутника, вдих. І закриваємося. Видих. Вниз живіт на стегна. Відставляємо назад задню ніжку. Поза воїна, вдих. І відкриваємося, видих вниз. Стоїмо тут вдих і переходимо на другу сторону. Видих. Опа. Є. Вдих. Відкриваємося в позу воїна номер один. Видих. Супер. Стоїмо тут вдих.
Опускаємося вниз, підставляємо задні ніжки трішки ближче, видих, живіт на стегна, руки під коліном, над коліном, або внизу, або на підлозі, видих. Відкриваємо праву ніжку і праву ручку догори, трикутник, видих. Відкриваємося, вдих, богиня. Видих. І закриваємося на вашу праву сторону, лівою ніжкою вдих. І направо видих. І вдих. Наліво видих. І вдих. Самасхіті видих. І ще одне коло вдих. Направо видих. Вдих. Наліво видих. Вдих. Піднімаємо ліву ніжку в сторону. Видих. Закриваємо праву ніжку. Вдих. Дивимося нагору. Видих. Закриваємо ручку, вдих. Ніжку закриваємо, живіт на стегна, видих, переднє може зігнутися назад, ніжку. Вдих, поза воїна. Видих. Стоїмо тут, вдих. І відкриваємося вперед, відкриваємо наш таз, видих. Супер, переходимо в другу сторону, можете собі допомагати, вдих. І видих. Так, закриваємося, поза воїна номер один, вдих. І видих, опускаємося вниз, вдих. І живіт на стегна, ніжка позаду, видих, трошки її зблизили. Відкриваємо задню ніжку, вдих. Дивимося нагору, права, ліва рука догори, видих. Поза богині, вдих. І на ваше ліво. Видих. І тут вдих наліво. Видих. Вдих. Видих направо, вдих. Самасхіті, видих. Відпустили руки, заплющили очі. Широкі стопи, трикутнички на ногах, вдих через ніс. І видих через губи. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І глибокий видих. Супер. На цьому комплекс наш закінчується. А я вам хочу дати поради, як закінчити ще наше тренування. Ляжте собі, будь ласка, біля стіни, закиньте ноги догори і полежіть так п'ять хвилин. Хай трошки покращиться ваш кровообіг в ногах. І ще, якщо у вас є сили, можете цю позу зробити просто, звичайно, на килимку, стати в берізку і постояти п'ять-шість глибоких вдихів і видихів. І це допоможе вам ще краще закінчити цю практику і відновитися. Дякую вам, дякую, що ви зі мною. Бажаю вам гарного вечора. Намасте.